Лягла баба в хаті, сумно в хаті, тихо. Лягла, сплела пальці і ніби й не диха. Там в боку кольнуло, запекло у грудях, ходить зла хвороба, все собі по людях. Не блукає лісом, не гуляє в полі, як вуж заповзає в людські тихі долі. Лежить баба в хаті, з ліжка не піднятись, як та квітка в'яне, де тим силам взятись. Накупила ліків, треба й не треба, а хвороба скаче, скачки попід ребра. Все нутро зривають кольки ті уперті. Лягла баба в хаті та й чекає смерті. Лягла на постелі і думку гадає. Встану помаленьку та й позамітаю. Може, хто у хату зайде на гостину, того в чистій хаті я собі й зустріну. Вимию дві миски, тістечко замішу. І вже бабу думка клопітлива тішить. Йде вона до кухні, ледве шкандибає, а весна у вікна сонцем заглядає. А весна співає за вікном раденька, вигріває хату сонечком тепленьким. Кличе бабу з хати: вийди, не барися, на своє подвір'я, бабо, подивися. Там земля під тином просить вже розсаду. Виспався за зиму сад, чекає ладу. Хата звеселіла б, якби підмастити, а в льоху картопля проситься садити. Нема часу нині себе хоронити. Глянь, скільки роботи, хто буде робити? Вдягла баба хустку, чоботи взуває. Піду, каже баба, а смерть зачекає. А смерть вже з куточка шепотом шепоче. Я тут вже чекаю тебе, бабо, з ночі. Взяла баба віник, виходь, каже, з хати. Бач, скільки роботи, нема як вмирати.